Діагностика захворювань по язику. Всім вітання! А ви знаєте, що отримати інформацію про стан нашого організму та визначити хвороби можна за допомогою огляду поверхні язика? І не дарма саме язик називають дзеркалом шлунково-кишкового тракту. Діагностика по язику – це надзвичайно поширена методика на Сході, де власне й зародилася лінгводіагностика. Також китайські лікарі пов'язують зміни на язику із захворюванням серця та навіть нервової системи. З точки зору традиційної китайської медицини, діагностика здоров'я по язику враховує чотири основні характеристики. А саме колір. Колір язика вважається найважливішим показником, покриття, волога та форма. Такі ж принципи використовуються і в сучасних клінічних дослідженнях. Давайте почнемо з того, яким має бути язик у здорової людини. Однією з ознак здорового язика – це рожевий колір. Якщо ваш язик здоровий, він має мати рівний рожевий колір без білих або червоних плям. Насправді багато людей думають, що наліт на язику має бути відсутнім, але це не так. В нормі має бути невелика кількість нальоту в середній частині язика зранку, і він має легко видалятися і проходити на протязі дня. Якщо наліт зовсім відсутній, то це говорить про недостатню внутрішню секреторну діяльність вашої травної системи. У випадку недостатньої функції травної системи добрі результати дає терапія рослинними препаратами, наприклад, вживання івоніка гербал ТАФ, який містить цінні рослинні компоненти, сприяє покращенню секреторної діяльності шлунка та підшлункової залози, процесів травлення та засвоєння поживних речовин. Коли нальоту є більше норми білого кольору, язик злегка розпухлий, то це вже вказує на проблеми в різних частинах шлунково-кишкового тракту. Це може бути гастрит, ентерит, коліт та навіть отруєння медикаментами. Наліт також присутній при всіх інфекційних захворюваннях, таких як ангіна, ларингіт та вірусні інфекції. Жовтий наліт на язику є показом того, що є застій жовчі. Сірий жирний наліт свідчить про недостатньо добре перетравлення їжі, про інтоксикацію в організмі, і часто такий наліт діагностує закрепи. Особливо, коли людина довго не ходила в туалет, то наліт буде виражений набагато більше. Якщо є синюватий наліт, то це може бути ознакою проблем з серцево-судинною системою та з венозною складовою. Чорний наліт може виникати після прийому деяких антибіотиків. Плями на язику в дорослих можуть вказувати на проблеми з травленням, синюшні плями при захворюваннях серця та венозній недостатності. Ще один неприємний симптом – це сухість язика, і він пов'язаний з хірургічними захворюваннями, навіть з такими як перитоніт. Також сухий язик може спостерігатися при деяких захворюваннях, які пов'язані з обмінними процесами, наприклад, цукровий діабет. Шорсткий або бороздчатий язик може бути ознакою недостатнього споживання рідини або ознакою проблем зі здоров'ям щитоподібної залози. Якщо ваш язик шорсткий або має борозди, почніть більше споживати рідини.
Якщо на язику з'явилися виразки або рани, це може бути ознакою різних захворювань, таких як кандидоз, герпес, вітряна віспа або інші інфекційні хвороби. В такому випадку слід звернутися до лікаря для встановлення правильного діагнозу та своєчасно розпочати лікування. Тепер розберемо колір язика. Блідий колір язика часто вказує на анемію, яскраво-червоний говорить про високу температуру та різні види інфекцій. Малиновий язик – це явна ознака скарлатини, інфекційного захворювання, яке потребує негайного звернення до лікаря. Темно-червоний язик – це ознака інтоксикації, він буває при алкоголізмі та при захворюванні нирок та печінки. Синюватий колір язика часто показує, що в людини є проблеми з серцем і в такому випадку слід звернутися до кардіолога. По язику можна виявити і недостачу вітамінів та мінералів у організмі людини. На це вказують тріщини. Якщо тріщини посередині язика, то це проблеми з шлунково-кишковим трактом. Якщо тріщини з боків, то необхідно звернути увагу на роботу підшлункової залози та печінки. Також дуже показовим є положення язика. Викривлення язика в сторону, то це неврологічні захворювання. Відхилення язика в сторону дуже часто спостерігається при інсульті, при різних запальних захворюваннях нервової системи. Тому тут важлива консультація лікаря, адже причини можуть бути різні. Тремтіння язика також відноситься до неврології. Воно може бути при нервовому виснаженні, коли людина тривалий час перебувала у стресі. Ще один цікавий факт. Посередині язика в нас іде лінія. В нормі ця лінія є рівна, але східна медицина говорить, що зміщена лінія може свідчити про сколіоз чи інші викривлення хребта. Ви знаєте, дуже у багатьох випадках вигляд нашого язика може бути показником стану нашого організму. Тому якщо ви помітили зміни свого язика, це може бути сигналом про те, що вам потрібно звернутися до лікаря для діагностики та своєчасного лікування проблем зі здоров'ям. І пам'ятайте, що попередження завжди краще за лікування, тому не забувайте оглядати свій язик вранці та звертатися до лікаря у випадку будь-яких змін.